Усіх вітаю! З вами знову Лана, і ви знову на моєму каналі. Факт про мене: я не люблю прасувати одяг, тому якщо що, вибачайте, <laughs> ні-ні-ні. В мене є праска, аж дві, але то не доля. Сьогодні я продовжую просуватися марафоном Лізи з каналу Букля «Вкриті пилом». І на цей раз я взяла книжку Пауло Коельйо «Рукопис, знайдений в Аккрі». Та книжка, здається, двотисяча, так, вірно, дві тисячі п'ятнадцятого року. Це клуб сімейного дозвілля. Так, я знаю, що з приводу цього автора є деякі суперечності. Також знаю, що є як шанувальники, так і хейтери, яким взагалі не подобається те, що він пише. Тому, якщо вас дуже бісить Пауло Коельйо, тоді, можливо, вам не варто дивитися це відео, але я буду вдячна, якщо ви хоча б поставите лайк. Я думаю, ви вже здогадалися, що це відео також може бути довгеньким. І пропоную його зробити з декількох частин. Отже, перша частина для тих, хто не читав, можливо, планує, або, можливо, кому цікаво дізнатися, що ж у цій книжці. Буду коротенькою. У Верхньому Єгипті було знайдено рукопис. Там він пережив багато пригод, тому що а, його, про нього не розповіли правительству, як мали б це зробити, а пустили по ринку продажів, продаючи один одному, щоб, типу, не пійматися. Потім а, рукопис потрапляв у музей, потім з музею ще в інші руки. Коротше, в нього було таке бурхливе життя, так би мовити, поки одного разу нарешті не повернувся на батьківщину. І нібито, нібито автору дали можливість подивитися на копії цього рукопису. А власне, цю книжку можна повністю розбити на різні цитати. Хто читав же Пауло Коельйо, той знає, що загалом всі його книжки однакові. І вони загалом сповнені різних філософських питань про життя. І не тільки про життя, про життя, про віру. Ця книжка така сама, тут і про любов, і про вірність, і про тривожність, і про стосунки, і про статеві відносини, і все таке інше. Тобто, знову ж таки, різні притчі, філософські роздуми і таке інше. У цьому рукописі розповідається фрагмент із життя чотирнадцятого липня тисяча дев'яносто дев'ятого року, коли хрестоносці мали от-от захватити Єрусалим. Того вечора, коли відбувалися події, описані у рукописі, ці події, власне, відбувалися на майданчику, де за тисячу років до того Понтій Пилат віддав Ісуса натовпу для того, щоб його розіп'яли. І от на цьому майдані грек Копта збирає людей для того, щоб з ними поспілкуватися, поговорити, поділитися своїми роздумами про життя, своєю мудрістю, так би мовити, і, звичайно, розповісти якісь притчі. Оце, власне, і все, що потрібно знати для того, щоб не зловити спойлери. Звичайно, якщо в цій книжці взагалі можна зловити спойлери, зважаючи на те, що це, скоріш, щось таке філософське. Отже, на цьому першу частину завершуємо. А для тих, хто читав, або ж хто хоче прочитати і кому плювати на різні там спойлери, подробиці і все таке інше, ми з вами переходимо до наступної частини відео. Як ви бачите, я тут дуже багато чого запасла з того, що б хотіла з вами обсудити, про що хотіла б з вами поговорити. Звичайно, ви можете бути не згодні зі мною або ж з Пауло Коельйо, хто вас знає. Якщо хочете, давайте подискутуємо у коментарях, чому би ні, кожен має право на свою думку. Перед тим, як ви кинете в мене помідори і скажете: «Лано, come on, про що тут можна нового дізнатися, якщо Пауло Коельйо говорить нам про якісь прописні істини, про які ми так знаємо?» Так, ви будете праві, але до цього ми перейдемо пізніше. Власне, зараз я пропоную вам уміститися зручніше, налити собі чайочку, зробити бутербродика, можливо, бо разом зі своїми міркуваннями якимись я буду зачитувати вам певні цитати. Отже, почитаємо разом. Ніхто не знає, що підготувало для нас завтра, бо для кожного дня існує своє лихо і своє добро. Знайоме, так? Щось дуже-дуже знайоме. Я б сказала, сьогодення. Тому що ніхто з нас з вами не знає, що ж нам готує завтра, ба.
Я навіть скажу більше, хе, ніхто з нас з вами не знає, що нам готує вечір. Ранок, день, наступні п'ять хвилин. Про перемогу. І якщо перемога не прийде цього разу, то вона прийде наступного, а якщо не прийде наступного, то прийде згодом. Найгірше – впасти і залишитися притиснутим до землі. Слід навчитися терпіння, щоб дочекатися слушної хвилини для дій. Навчитися мудрості, щоб не пропустити найближчу нагоду. Навчитися пишатися своїми шрамами. Ну, я думаю, ми тут з вами можемо вважати а, шрами як шрами, власне, як а, щось не буквальне. А, у цьому випадку він, можливо, мав на увазі як і шрами, так і в буквальному сенсі, тому що події тут відбуваються напередодні битви. Але ми з вами говоримо точно про віртуальні.
Шрами – це медалі, ви вигравіювані.
Шрами – це медалі, вигравіювані залізом і вогнем на тілі. І вони вселяють вашим ворогам страх, бо показують, що особа, яка стоїть перед ними, має великий досвід у битвах. Нерідко це заохочує їх шукати діалогу й уникати конфлікту. Шрами говорять гучніше, аніж лезо меча, яке їх спричинило. Я думаю, що якщо ми з вами а, замислимося над шрамами та нашого життя, віртуальними шрамами, а, то так, він і тут не відкрив Америку, але, можливо, ці шрами не роблять нас гірше. Життя, яке нас б'є у якомусь сенсі і залишає нам оці шрами, воно чомусь нас навчає. І ми стаємо розумнішими, досвідченішими, небезпечнішими для тих, хто хоче спричинити нам якусь шкоду. Існують люди, які ніколи не зазнають поразки. Це ті, хто ніколи не брав участі у боротьбі. Ці люди можуть сказати з гордістю: «Я ніколи не програв жодної битви». Проте вони не можуть і сказати «Я виграв битву». Знаєте, до чого це сказала б, наприклад, я? Не спробуєш – не дізнаєшся. Той, хто не грає, дійсно не програє. І ми це все з вами знаємо. Але якщо в нас є якісь бажання, якісь цілі, то ми маємо за них битися, ми маємо грати, ми маємо отримувати шрами. Інакше ми нічого й не досягнемо. Ми лише залишимося на тому місці, на якому ми і є. Коротше кажучи, не потрібно боятися помилитися. Це нормально. Всі люди помиляються. Але одні люди взагалі бояться помилитися і тому майже нічого не роблять зі своїм життям, а інші люди не бояться помилитися, а навпаки сприймають це не як якусь трагедію життя, а як щось, завдяки чому вони навчилися чогось нового. Що таке самотність? Самотність – не відсутність любові, а її доповнення.
Самотність не відсутність товариства, а ті хвилини, коли наша душа вільна розмовляти з нами і допомагати нам вирішувати важливі проблеми життя. Ви знаєте, я думаю, що тут занадто багатогранне питання, тому що а, з одного боку сучасне суспільство, я зараз кажу саме про сучасне суспільство, бо я ж не знаю, яке було тоді, о, тим паче в Єрусалимі. А сучасне суспільство а, не те, щоб хейтить, але дуже-дуже достає а, тих, хто, наприклад, незаміжній, а, тих, у кого або немає друзів, або замало друзів. А, типу, ви ж самотні, це ж ненормально. А чому це ненормально? Наприклад, якщо у вас є сім'я, але а, у кожного з вас є якась своя справа, своя робота, своє хобі. Абстрактно візьмемо зараз з голови, наприклад, чоловік полюбляє, ну, припустімо, банально, стереотипічно візьмемо рибалку, так? А жінка полюбляє, наприклад, знімати блоги і розповідати про книжки, і вони якийсь час проводять окремо, це нормально. Це не є чимось поганим, це не є чимось таким, через що потрібно засуджувати, наприклад, так? А чоловік, дружина проводять разом занадто мало часу, тому що, знову ж таки, наприклад, а чоловік працює доба через добу, через добу, і а, тебе починають зудіти, типу.
Ти самотня, це погано, ти не розвиваєшся, тому що ти постійно вдома одна.
І це так бісить, тому що це, по-перше, не показник того, що ми не розвиваємося, по-друге, це нормально мати роботу, це нормально її не мати, це нормально мати якісь різні хобі. Загалом, самотність – це нормально, ми народжуємося самі. Звичайно, навкруги можуть бути акушерки, лікар, який приймає роди, але ми все одно народжуємося самі. І помираємо ми також самостійно. Ну, звичайно, я зараз не кажу про війну, про різні надзвичайні ситуації. Я кажу зараз про звичайний перебіг подій. Ми народжуємося самі і ми помираємо самі. Самотність – це нормально. Якщо, наприклад, дівчина не заміжня і вона самотня, це нормально. Не потрібно цього соромитися і тим паче не потрібно за це хейтити, не потрібно давити, якось там пиляти чи ще щось. Вам ніколи не приходило в голову, що для того, щоб чимось займатися та в чомусь розвиватися, вам потрібна ця самотність. Якщо ви хочете чомусь навчитися, я не знаю, наприклад, давайте візьмемо як Мову. Якусь нову мову ви хочете вивчити, але вам потрібен час це, це зробити. Тобто вам все одно потрібна самотність. А пам'ятаєте оце все ниття, яке періодично буває в житті кожного з нас. А воно буває в житті кожного з нас, навіть якщо ми в цьому не зізнаємося. У нас бувають періоди, коли нам дуже-дуже кепсько, дуже погано на душі, і ми починаємо нити, типу, ми нікому не потрібні,
Боже, як я люблю понити, що я нікому не потрібна, ви б знали. Але друзі мої про це точно знають. Угу. У мене є такий грішок.
що ми нікому не потрібні, що ми невдахи, що у нас нічого не виходить і взагалі нащо щось робити, тому що у нас нічого не виходить. Особливо не допомагають ті люди, які постійно нас підзужують і кажуть,
От бачиш, в тебе нічого не виходить. От бачиш, ти там не потрібна. От бачиш, це не твоє, ти не потрібна, кинь.
ну і так далі. Знаєте, ті самі, ті самі люди, які в чомусь не склалися в своєму житті і лізуть у чуже життя. Так от, ніщо в цьому світі не є непотрібним із погляду Бога. Навіть листок, який відірвався від дерева, навіть волосина, що падає з голови, навіть комаха, яку вбили, бо вона надокучала, усе має причину для існування. Я нікому не потрібен – це твоя власна відповідь, яку ти даєш собі самому. Не намагайся бути корисним, намагайся бути самим собою. Цього досить, і в цьому вся суть. Так, звичайно, ви знову ж таки можете сказати, що в цьому нового? Ви праві, аж нічого, але про свою думку я знову ж таки скажу пізніше. Життя ніколи не буває корисним. Кожна душа, яка спустилася на землю, мала причину з'явитися тут. Дуже приємно мріяти, що існує простір, який дозволить нам піти далі, й одного дня ми це зробимо. Така мрія нас звеселяє, бо ми знаємо, що спроможні на більше, аніж те, що ми робимо. Мріяти не означає наражати себе на ризик. Небезпека виникає тоді, коли ти намагаєшся перетворити мрії на дійсність. Кожен із нас має свої проблеми, але ми спроможні розв'язати їх, хоч нам і доводиться гаяти дедалі більше часу на боротьбу з ними. Природа нам підказує: змінюйтеся, не бійся ступити перший крок, іноді з цікавістю, іншим разом з гонору, але загалом від невтримного прагнення до пригод. Труднощі – це назва давнього інструмента, створеного лише для того, щоб допомогти нам визначити, хто ми такі. До чого я це все читала і не вставляла якісь свої ремарки, що змінюватися – це нормально. І, звичайно, вам це говорить будь-який психолог, звичайно, вам про це скаже, можливо, ваш найліпший товариш, який хоче вас підтримати. Що я можу сказати? Я дуже багато бачу в житті а, різних людей, які не підтримують різні зміни, Особливо чомусь у вашому житті, хоча в них є своє. Ніхто не може повернутися назад, але всі можуть іти вперед. Уперше я зможу всміхнутися без почуття провини, бо радість не гріх. Чому саме це я виділила? А тому що є такі люди, які навіть можуть хейтити нас за нашу радість. Ви таких не зустрічали? Співчуваю, співчуваю. Я зустрічала. У мене є в житті виняткові люди, знаєте, а, як сказала одна людина, до тебе як не гівно, так тріска пливе. Оце щось про мене, здається. Мене оточують якісь такі дивні люди, які чомусь вважають, що їхня думка найцікавіша для мене і найавторитетніша у моєму житті. Якби мені було три роки, то, можливо, я б ще могла про це посперечатися, але не коли тобі тридцять два.
Тридцять два.
Це нормально отримувати задоволення від того, що ти робиш. І якщо когось не влаштовує ваше життя, тряхніть це зі своїх мештів, наче пил, і йдіть собі далі.
Вибачайте, хто не зрозумів мешти, я просто не згадала синонім українською. В моїй голові є тільки мешти.
Якщо вам подобається вишивати хрестиком, а ви, наприклад, чоловік, і вас хтось за це хейтить, а ви радієте, ви не маєте відчувати провину через те, що ви робите. Робіть і радійте, і плюйте на всіх інших. Уникайте за будь-яку ціну тих, хто зі словами розради залишається поруч із вами тільки у хвилину смутку. Бо насправді ці люди кажуть самим собі: я сильніший, я розумніший, я не вчинив би того, що вчинив він. Ну, це типу самоствердження за рахунок іншої людини. Залишайтеся поруч з тими, хто буде з вами у хвилину радості, бо в цих душах не існують ревнощів або заздрощі, а лише радість бачити, що ви щасливі. Отже, якщо у ваше життя прийшла якась токсична людина, так, я думаю, ви вже зрозуміли, що це знову ж таки моя власна ремарка, і постійно намагається якось ствердитися за ваш рахунок, майте на увазі, що, можливо, вона насправді не хоче бачити вас щасливою. Навіть якщо це, а, наче італійське блюдо, яке приправлене якимсь а, соусом, але ви вже знаєте, що ви не любите цей соус, а вам його підсовують і кажуть, ну це ж смачне, типу, я ж хочу якнайкраще, я ж хочу тебе підтримати.
Я хочу тебе чомусь навчити. Задумайтеся, чи це дійсно так? Чи далеко не факт? Чи, можливо, під смачним соусом вам хочуть піднести щось не те, що вам потрібно? І за вас, можливо, не порадіють, коли в ваше життя прийде якесь щастя. А щасливим бути нормально. Існують два різновиди праці. Перший – це коли працюють з обов'язку. І для того, щоб заробити собі на хліб щоденний. У цьому випадку люди лише продовжують свій час і не розуміють, що викупити його назад їм ніколи не вдасться. Другий різновид праці – той самий, який люди також обирають для того, щоб заробити свій хліб щоденний, але в якому вони намагаються заповнити кожну хвилину відданістю і любов'ю до інших. Цей другий різновид праці ми називаємо даром. Бо буває так, що дві особи готують ту саму їжу, ну це на прикладі їжі, застосовуючи ті самі інгредієнти, але одна з них вкладає любов у те, що вона робить, тоді як друга думає тільки про те, щоб нагодувати себе. Смак страв буде абсолютно різним, хоч любов не дозволяє ані побачити себе, ані покласти на терези. Власне, про що тут іде мова? Я ж, а, ви розумієте, що я це вам обираю, обираю цитати, так? Я ж не беру вам увесь розділ, тому я пояснюю, до чого це. Ну, іноді на власних якихось прикладах і з власними роздумами. Отже, про що тут іде мова? Про те, що займатися тим, що тобі подобається, це нормально. І а, є люди, які працюють, не отримуючи задоволення від того, що вони роблять. Вони нещасливі. Вони рано чи пізно стають дуже-дуже злими і починають свій яд виливати на інших людей. А вони не можуть зрозуміти, що є інші люди, які навпаки хочуть не просто заробляти на життя, а любити свою роботу. Вони хочуть любити все, чим вони займаються, і вкладають у це душу. Наприклад, наприклад, я працювала, ну, досить багато часу в різних ігрових компаніях. Я зараз кажу про комп'ютерні ігри. У мене було стажування у мобільних іграх, але я просто не захотіла там працювати. До речі, не так давно. Але, але в моєму оточенні були люди, які постійно мене за це хейтили. Типу,
Це ненормально працювати в такій сфері. Оп!
Це просто різниця на живих прикладах. По типу,
От я працюю на роботі, яку я ненавиджу. Якщо я можу, то й ти можеш. Тобі потрібна нормальна робота.
для кожної людини своя робота є нормальною. В цьому і різниця полягає між цими двома типами людей. А поки одні кажуть,
Чого ти себе налаштовуєш, що ти будеш її ненавидіти? Типу, ти ще ж не спробувала.
але запам'ятайте, ніхто не знає вас краще, ніж ви самі себе. Тільки ви можете знати, що вам буде подобатися, а що вам не буде подобатися. І, наприклад, якщо вам пропонують якусь іншу сферу, і ви вже знаєте, що вам не сподобається ця сфера, не потрібно себе силувати якось, якщо ви вже знаєте, навіть якщо вам кажуть,
Ти просто себе налаштувала, ти не розумієш.
плюньте в очі цій людині, або ж просто скажіть так, окей, я не розумію, і покладіть слухавку. Наприклад, якщо це по телефону. Тому що ваш вибір – це лише ваш вибір. Це нормально хотіти любити свою роботу. Поет помре з голоду, якщо не існуватиме пастух. Пастух помре від смутку, якщо не матиме можливість співати вірші поета. Тобто, розумієте посил? Це нормально бути різними. Успіх приходить до тих, хто не гає часу, порівнюючи те, що він робить, із тим, що роблять інші. Він заходить у дім до того, хто щодня каже: «Я віддам усе найкраще з того, що в мене є». Люди, які прагнуть лише успіху, майже ніколи не домагаються його, бо він є не метою в собі, а наслідком. Одержимість не допомагає ні в чому, вона переплутує дороги і кінець кінцем забирає втіху життя. То що ж таке успіх? Це можливість щовечора лягати спати з миром у душі. Для кожної людини існує власний успіх. Тут ми повертаємося до нещасливих людей а та поєднуємо з успішністю. Наприклад, є абсолютно матеріальні люди, для яких успіх – це мати машину, квартиру, кар'єру, гроші, сім'ю, понароджувати дітей і, типу, все. Справдилася як жінка. І, типу, це і є успіх, успішний успіх. Але чомусь я спостерігаю за тим, що є люди, які дивно нещасливі від цього. Чому мене, власне, на це спонукала саме остання фраза? Це можливість щовечора лягати спати з миром у душі. Я згадую свою прабабусю, яку, на жаль, не застав мій молодший брат, бо вона померла, коли мені було вісім років. А у нас з братиком різниця набагато більша. І вона завжди казала: нехай я буду заробляти небагато, але я буду спати спокійно. Тому що насправді не важливо, скільки в тебе машин, квартир, грошей, фірм. Це не є успіхом.
А у суспільстві, у сучасному нашому суспільстві чомусь успіхом вимірюються саме матеріальні речі. Типу, якщо в тебе сучасний дім, якщо в тебе там є машина одна, дві, три, п'ять, десять, там, якщо в тебе є квартира, там, кар'єра, то ти досяг успіху, ти там суперуспішний. Але ніхто не знає, що, наприклад, людина, яка є, до прикладу, успішною телеведучою, повертаючись додому, реве у подушку, тому що вона нещаслива. Так, в неї є кар'єра, в неї є машина, в неї є квартира, але вона нещаслива. Це просто до прикладу, розумієте? А, тож, що таке успіх? Це що, успіх? Ні, це не є успіхом. Ти можеш все життя покласти на кар'єру, можеш все життя покласти на якісь досягнення ефімерні, типу я хочу машину, я хочу другу машину, я хочу третю квартиру, я хочу п'ятий дім і так далі. Але потім приходить у твою країну війна, і все, що в тебе лишається, це ти і твій кіт, якого дістали з-під завалів. Ніхто, до речі, повертаємось на початок книги, ніхто з нас не може знати, що буде завтра. Ніхто з нас не може знати, що буде через п'ять хвилин, п'ять годин, п'ять місяців, п'ять років. Та будь-коли. Ніхто не може з нас знати, що трапиться через декілька хвилин. Тому успіх – це не щось матеріальне. Ти можеш викинути багато тисяч доларів на декілька машин, на декілька квартир, але потім прилітає ракета, і в тебе не лишається нічого. Ані квартир, ані машин. І ти розумієш, що ти все, що маєш, це просто земля, яка твоя за документами. І твій кіт, якого ти тримаєш в руках. І, власне, ти. А у такому випадку людині дуже кепсько, тому що вона втратила геть усе. Не вимірюйте успіх у машинах, квартирах, кар'єрах. Вимірюйте успіх у власних досягненнях, а досягнення у кожного свої. Можливо, ви а, за життя а, багато чого побачили, багато де були, поїздили, і у вас лишилися якісь спомини. Можливо, ви вивчили багато мов, можливо, ви змінювалися протягом всього вашого життя, і а, в нього, в ньому постійно з'являлося щось нове. Це і є успіх, успіх вашого життя. Не те, скільки у вас машин, а те, чого ви варті, власне, самі. Бо те, що тут, ти можеш втратити назавжди. І це буде нестерпно боляче. А те, що тут і тут, лишається з тобою до твоєї смерті. Вороги – це не ті супротивники, які постають перед вами, щоб випробовувати вашу мужність. Це боягузи, які кидають вам виклик, щоб випробувати вашу слабкість. Тож не давайте можливості вашим ворогам, хейтерам, образникам побачити ваші слабкості, бо саме цього вони й прагнуть. Тому, повертаючись до власне книжки, ви можете сказати, та власне і я так говорю, що Пауло Коельйо не відкриває Америку, він не говорить про щось нове, про щось таке, що ми не знали раніше. Але розумієте, в чому відмінність? Знати не означає використовувати. На цій ноті я завершую. Сподіваюся, що ніхто від мене не втече. Можливо, в якийсь момент ви таки зрозуміли, що я дуже зла людина. А ми з вами прощаємося до наступного відео. Всім па-па!